Міккі та його друзі. Помічник Санти. Стояла ніч перед Різдвом. Міккі та Плуто міцно спали. Аж раптом «Апчхи! Апчхи!» З надвору лунав цілий хор пчихів. Як тут не прокинешся? Плуто і Міккі підбігли до вікна і не повірили власним очам. У дворі стояв Санта-Клаус. У сани Санти були запряжені 9 оленів з яскраво-червоними носами. Дивно, подумав Міккі, але ж червоний ніс має бути лише в оленя Рудольфа. Хіба не так? Міккі і Плуто вибігли на двір. Щасливого Різдва, Санто! Що сталося? Нежить, відповів Санта. Стрімкий почав шморгати носом, як ми виїхали з північного полюса, а тепер усі, крім Рудольфа, підхопили застуду. Нам би додому, вилежатися в ліжку, але мусимо завітати ще до 4 домівок. Тут олені знову розпчихалися. Виглядали вони дуже хворими. Що ж робити? Не можеш, Санта, лишити останні будинки без подарунків. Слухай, а давай ми з Плуто допоможемо, запропонував Міккі. Ми з величезною радістю рознесемо подарунки замість тебе. Ох, дякую тобі, дорогий Міккі, промовив Санта і вийняв із саней велику червону торбу. Мій мішок з подарунками сповнений різдвяних чарів. Він допоможе тобі все доставити. Санта-Клаус вручив Міккі список подарунків, які треба розвести. Тоді забрався назад у сани, і олені поволі здійняли їх у небо, без упину кашляючи та чхаючи. Міккі дістав із гаража свої санчата і потягнув їх до велетенської торби з подарунками. Він очікував, що мішок виявиться важелезним, але коли підняв його, той важив не більше, ніж пір'їнка. Напевно, це діють ті різдвяні чари, про які згадував Санта, сказав Міккі. Мерщій, Плуто, зробимо добре діло і завершимо роботу дідуся. Плуто вхопив у зуби мотузку від санчат і зібрався був тягнути їх за собою. Аж тут Плуто, Міккі та санчата здійнялися у повітря. Ого-го! Знову різдвяні чари! Вигукнув Міккі, міцно тримаючись за мішок з подарунками. Санчата завернули до першої зупинки. Не встигли друзі й оком змигнути, як санчата приземлилися на будиночок Дейзі. Міккі та Плуто мерщій зістрибнули на дах. А як потрапити всередину?» – задумався Міккі, закидаючи мішок собі на плече. Санта заходить через димар. Може, і мені спробувати? Міккі підійшов до димаря, нахилився, зазирнув униз і не счувся, як ковзнув до вітальні Дейзі. До цих різдвяних чарів ще треба звикнути, пробурчав він, обтрушуючи з себе сажу. Міккі проглянув список і вийняв з величезної торби подарунки для Дейзі. І саме тоді, коли закінчив розкладати їх під ялинкою, помітив ласощі, які Дейзі лишила для Санти і оленів. Впевнений, вона не буде проти, якщо я з'їм гостинці, адже я підміняю Санту, сказав Міккі, весело наминаючи печиво. Міккі швидко наповнив ще й шкарпетку Дейзі на каміні і зазирнув уверх крізь димар. І раптом вжух! Міккі потягло вгору на дах. Побачивши Плуто, він зрозумів, що не приніс печива для друга. Вибач, Плуто, обіцяю взяти смаколики для тебе у іншому будинку. Наступна доставка була для Гуфі. Щойно Міккі нахилився над димарем, як Плуто вчепився зубами в торбу з подарунками. Смаколики з цього дому він точно не збирався прогавити. Чари потягли їх униз по димарю аж до вітальні Гуфі. «Плуто, от неслухняний!» – гукнув Міккі. «Я ж пообіцяв, що принесу тобі. Ох, обережніше!» Помітивши тарілку з печивом, яке Гуфі лишив для Санти, Плуто помчав до неї, але ненароком зачепив ялинку, і вона гухнула на підлогу. Міккі та Плуто заходилися підіймати і ставити рівно ялинку Гуфі, але вона все ж таки трошки хилилася на один бік. Міккі звірився зі списком і дістав з торби Санти подарунки для друга. Може, він так сильно зрадіє подарункам, що навіть не помітить халепу з ялинкою.
Потім Міккі обережно наповнив шкарпетку Гуфі і разом з Плуто повернувся крізь димар до саней. Друзі мусили поспішати. Вони згаяли багато часу на ялинку Гуфі, тож тепер мали обмаль часу на доставку решти подарунків Санти. У будинку Мінні Міккі швидко спустився вниз димарем, на ходу читаючи список Санти. Міккі дістав подарунки з мішка, поклав їх під ялинку, а тоді наповнив шкарпетку солодощами. Прямуючи до димаря, прихопив два печива для себе і для Плуто. Приземлившись на даху у Дональда, Міккі відразу ж узявся до роботи. Він ковзнув униз по димарю, дістав список і пішов до ялинки. Витягнув подарунки. 1, 2, 3. Ой-ой-ой, здивувався Міккі. Тут мало бути 4 подарунки, а лишилося тільки 3. Міккі шукав усюди. Біля димаря, під столом, за кріслом. Але коли нахилився, щоб зазирнути під диван, то почув кроки. Дональд прокинувся. Міккі схопив торбу Санти і помчав до димаря. Ще ж шкарпетка! Згадав він і похапцем кинувся наповнювати її солодощами. На щастя, різдвяні чари Санти працювали бездоганно. Вони потягнули Міккі уверх по димарю за мить до того, як Дональд спустився сходами. «Фух, минулося», – сказав Міккі, коли вони з Плуто вже летіли додому. Ледве не попався. Наступного ранку усі друзі зустрілися вдома у Міккі на різдвяний сніданок. Усім не терпілося розказати, як минулої ночі до них приходив Санта. Схоже, Санта-Клаус був трохи не в гуморі, сказала Дейзі. Він лишив сажу з димаря всюди на підлозі. Ніколи раніше такого не траплялося. Розумію, про що ти, сказав Гуфі. Певно, Санта наштовхнувся на мою ялинку. Сьогодні вранці вона була трохи перехилена. Він такого галасу наробив, що аж розбудив мене, вигукнув Дональд.
Ледь не забула, Дональде, промовила Мінні. Ти не повіриш, але Санта залишив один твій подарунок у мене вдома. Аж тут Міккі згадав, що покинув чарівний мішок Санти біля своєї ялинки. Він стривожено озирнувся, однак мішка там уже не було. На його місці стояв пакунок із написом «Від Санти». Міккі розгорнув пакунок. Там була дивовижна снігова куля. На ній було зображено, як Плуто і Міккі їдуть разом із Сантою на його санях. Минулої ночі Санта-Клаус точно був сам на себе не схожий, промовив Міккі і тихцем підморгнув Плуто. Усім щасливого Різдва!